З Новим роком і Різдвом хочу привітати всіх українців, а також всіх людей, які проживають на планеті Земля, адекватних і які чудово розуміють, що відбувається зараз в Україні. Ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. Сьогодні я хочу підсумувАти дві тисячі двадцять другий рік. Рік, який, можливо, був найстрашніший для українського народу. Рік, який перекреслив життя українців, який розділив наше життя на до і на після. Ранок двадцять четвертого лютого для всіх нас розпочався страшно, миттєво і підло. Ми не вірили, що таке може статись, але реальність виявилась страшнішою. Без оголошення війни близький сусід, так би мовити, братський народ, наніс ракетні удари і зухвало вторгся на територію України. Всі ми не знали, що робити, ми були розгублені і шоковані. Насправді війна розпочалася вже давно, але ми це не усвідомлювали до кінця. Наш мозок відмовлявся це збагнути. Але ми згуртувались, і наша згуртованість, сила і жага до перемоги дала нам крила. Практично рік війни показав всьому світу, що ми, українці, сильна нація, а нам самим показав, що ми непереможні. Київ за три дні не вийшло, Харків взяти одразу не вдалося. Херсон то взагалі найбільша поразка для русні. Наш український народ довів всьому світу, що нас не здолати. І світ в нас повірив. Наші воїни найсильніші. Наші ДСНСники – це відчайдушні герої без зброї, які ціною власного життя, під обстрілами, під загрозами повторних атак рятують наше життя. Наші електрики найкрутіші. Вони довели, що зможуть робити свою справу професійно і неперевершено. Наші медики – це справжні янголи. Вони безстрашні, сміливі і відважні. Дуже вразив вчинок нашого президента, який не сів в літак і не покинув Україну, а залишився з народом, який його обрав. Після початку повномасштабної війни в Україні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні з новою силою поновився волонтерський рух. Одразу були створені штаби допомоги, фонди та платформи, які займаються збором коштів на допомогу нашій армії та всім, хто постраждав від війни. Сила народної підтримки виявилася настільки потужною, що соціальними мережами почали ширитися жарти, мовляв, українці можуть назбирати не лише на байрактари, а й на космічний корабель. Всі, хто може працювати, працюємо. Хто може донатити грошима, донатимо. Хто може донатити талантом, також робимо це. Кожен українець вносить свій вклад у перемогу від співаків до спортсменів, доводячи це як на сцені, так і на спортивній арені.
Нас намагалися залякати дронами і ракетами. Ми сиділи без світла, тепла і води. І тут їм не вдалося нас зламати. Український народ вистояв. Наша армія з кожним днем стає все міцнішою. Реальність стосовно особового складу Сил оборони України вражає. І навіть на відміну від Росії не приховується. Так, до початку війни на службі у лавах З С У перебувало близько двохсот п'ятдесяти тисяч військовослужбовців. А зараз їх, за ствердженням президента України Володимира Зеленського, близько семисот тисяч, не рахуючи поліції та спецслужб, ще понад сто тисяч. Десятки тисяч громадян перебувають у резервних частинах та підрозділах територіальної оборони і готові будь-якої миті розпочати бойові дії. Що стосується озброєння, до початку війни Сили оборони України не мали великої кількості сучасної західної зброї, зокрема новітніх систем П П О. Починалося з березня і Джевелін, а завершилось груднем і Патріот. Величезні слова подяки нашим союзникам, Сполученим Штатам Америки, Великобританії, Польщі і багатьом країнам світу. Вони допомагають не тільки зброєю, а дають прихисток мільйонам українців. Вони навчають і тренують наших військових. Від початку російської агресії Сполучені Штати Америки надали українській армії озброєння на суму понад двадцять мільярдів доларів С Ш А. І Сполучені Штати Америки – найбільший іноземний донор українського бюджету. Загальна сума міжнародної допомоги, яка надійшла до бюджету України з двадцять четвертого лютого, перевищила двадцять вісім мільярдів доларів. А ще скажу, що вражає робота САП та НАБУ. Добре працювала у цьому році і структура С Б У. Наша поліція нас береже, і у цих словах глибокий сенс. Коли я створював свій канал, я не думав, що буде повномасштабна війна. Але страшна реальність увірвалась в моє життя, як і в життя мільйонів українців. Мій обов'язок як громадянина України не мовчати, боротися і доносити правду. Комусь це подобається, а комусь ні, але повторюю, я не смаколик, щоб усім бути до смаку. Але мої відео не залишають байдужими, вони беруть за душу, змушують замислюватися і діяти. У новому році хочу побажати всім нам перемоги, щоб всі військові повернулися додому живими, щоб кожна дитина дочекалася тата і маму, щоб батьки обійняли свою дитину. Пишіть ваші думки, історії під цим відео. Мені це дуже важливо. Це нам важливо. Тому що разом ми сила. Тому що разом ми переможемо. Всі, хто може працювати, працюємо. Хто може донатити грошима, донатимо. Хто може донатити талантом, також робимо це. Отже, доброго вечора. Ми з України.
Друзі, українці, підписуйтесь на мій YouTube канал Андрій Федоров Голоса Души. Натискайте дзвіночок і підтримайте канал донатами, побачивши в правому верхньому кутку ку ар-код. Ми будемо дуже вдячні, і на вас чекає попереду ще цікавіша інформація щодо зовнішньої та внутрішньої ситуації в Україні.